Всім доброго вечора. В общем, відгук за передній міст на ЮМЗ. Ну, все наче працює, по передньому мосту все нормально. По рульовій все виворот добре, там все хватає, навіть чітко все. По карданах, то есть перша, друга, задня, навіть наче не чуть. А от на третій передачі трошки є якийсь звук появляється. Ну, то есть це воно, ну, на високих передачах, я думаю, це нормально. <clears throat> Далі. Що далі? Далі по роздатці, ну, все включається, виключається. Такий рычажок у мене стоїть тут, компактний, акуратний. Все, навіть їздили сьогодні в мене в кабіні, бачите, вже натоптано, грязно все. Ну, то есть, получается, видно мішає сидіти пасажиру. Так, скажу. По цьому. По скільки це все стоїть? У мене там підписчик, я не знаю, чи людина просто писала. Скільки це все стоїть. Ну, все стоїть ото, що у вас є. Якщо у вас є знайомі, є там хтось принесе щось там вам поможе, там хтось десь ви купите щось там все. Ну, а якщо все купляти, це дуже, дуже дорого стоїть. Реально дуже дорого стоїть. Якщо все купляти. Я не пишу в зошиті отаку, скільки стоїть. І считати не собираюся, те, що я купив. Ну, наприклад, я вам скажу, міст стоїв 38 тисяч і роздатка стоїла 13 тисяч. О. Бачок стоїть там тисячу, що за тисячу щось стоїть цей бачок. Якщо, а може, у вас вже стоїть цей бачок. Ну, тобто такого питання, такого плану. Промопора. Це я купляв в Агродніпр, купляв польську. Тобто воно там щось 5,5 стоїть. Ну, є оригінал там 12 чи щось і більше таке. Тобто кардани можна купити і. Кардан можна купити один, наприклад, купити можна за 300 гривень. Можна купити за 600 гривень. Ну, це, по-моєму, за 1000 з лишнім, а той щось за. А той за 600. О. А можна купити і той за 2000. А, кстати, такий кардан дивився в інтернеті, пишу чоловіку, скільки коштує? 4500. Так що, бачите, можна все можна купити дешевше, дорожче. Ну, то есть, ви дивіться самі по інтернету, зайдіть, що у вас немає, і пошукайте там по інтернету, подивіться, то есть, скільки це воно буде коштувати. І, по-перше, друга робота. А, оце ще забувся показати. Оце всього. Переробка під міст. Це мені все робив батько. Він цей. А якщо ви будете його все купляти, то я думаю, чи до цього до токаря там сверлить, туди-сюди, це буде стояти дуже-дуже дорого. Я думаю, це не дешево. По-перше, це штука теж не дешева. 25 Товщина металу. Ну, тобто, дивіться самі. Не можна так сказати, скільки все коштує. Якщо все купить, повністю все купить, якщо у вас нічого немає, навіть болтиків немає на 16, на 14, бо тут треба буде на 16, на 14, і різні болтики будуть, треба. Ну, коротше, не тільки на 16, на 12, ну, взагалі капець, шлангів куча. Так що, резина теж. Ось сьогодні вона стоїть 9 тисяч, завтра вона стоїть 19, да, має бути таке стоїть. Диски, ну, крила, ну, капець. Коротше, реально, коротше, якщо все посчитати, то крила в мене, бачите, підійшли, все зробили. Кронштейни крила. О. Тобто, стоїть. Якщо стоїть дозатор, вже легше, вже менше платить. О, замазав руки, бачите? Ай-яй-яй-яй-яй. Оці ж уголки. Там, хто як підключає. У мене, наприклад, через уголки, тому що чого через уголки? То, що уголок йому нічого не зробиться, а то, що шланга з уголком, вона потекла, все, тоді тільки треба таку саму ставити, а щоб була така сама запасна. У мене шланги є такі, наприклад, запасні, а тих з уголком немає. Тобто, а уголки є. Ну, є свої плюси, мінуси. Так. По цьому обійшов, подивився, показав. В общем, так то, в принципі, з мостом переднім він як танк іде. Та він і так, в принципі, працює нормально. Всі калюжі перепробував, з прицепом не буксує. Не бачив я пробуксовки. Одне, що є, мабуть, мої якісь боки, може, щось є десь там не туди. А може, більше всього, що в мене тут був залитий нігрол, а я залив ТАП 15В. Юко. Юко. І тут же так само все залите. Ну, тут понятно, що це з капіталки, тут залито все, все не чуть, все працює. А тут нігрол був. Може, із-за цього звук, то пишуть МТЗісти, що виє як сирена. Ну, не знаю, в кабіні, в принципі, не так воно і сильно виє. Нормально, можна працювати. Але ж одне теж думаю, сам переживаю, що цей вой не вийшов на наружу, не виліз, як кажуть. Ось тут такі діла. В общем, то, що пишуть там по МТЗісти, типу, пишуть, та краще, типу, <clears throat> купи цю МТЗ 80 чи 82, та воно буде краще. Цей. Ну, то я можу так МТЗ в інтернеті написати, знаєте, як МТЗ 82 робить, типу, ремонтує, або 80 ремонтує, то краще New Holland купи, Джон Діра купи. Ну, що ти то МТЗ? Ну, це ж, каже, гімно, то все гімно. Ну, МТЗ 80 і 82 це теж гімно. Це теж гімно. Трошки новіше, але воно гімно.
Так що, ребята, поляки, бачите, воно, на МТЗ-80 і 82 не виїхали і не написали, типа, МТЗ-80 і розбереться, Путін розбереться з Україною, а вони на джондірах там дивлюся, в принципі, в одній джондіри. А вам прислали ці, чи прислали, чи ви покупляли в них ці трактори та ремонтуєте. Так, а в мене старенький ЮМАЗ. Але я з нього не злазив із 2007 року, але ж час вже його трошки підремонтувати. Вой присутній, але сильний. Це треба з ним подивитися, тому що було до мого втручання туди. Може, мої якісь є боки. Щось я десь упустив, нічого, найду. А так, в принципі, мотора на ЮМАЗі мені. Ну, я не кажу, що там може когось якісь там другі землі, я не знаю. Мотора з головою хватає. Головне, щоб була топлівна правильно відрегульована і правильно топлівщик робив. Друге, форсунки теж. Поршнева, відповідно. Не стави саме дешеве, а поставить нормальне. І, ну що, ну дивіться, масло міняти, фільтра, ну просто за ним треба доглядати, і він, коротше, буде працювати. Ну, реально так, ЮМАЗ, я вам чесний відгук скажу, що так, що він буде тяговитий десь років 5-6. Потім підкину кольця, ще можна 2 роки, 3, може. Ну, смотря, що ви, скільки ви, ну це ж теж залежить від того, скільки ви працюєте на ньому, що ви там. Ну, для мене, наприклад, коротше, в мене 12 років від капіталки до капіталки мотора працював. Але вже, получається, 12 мінус 3, це получається 9. 9, на 9 році він мене грибанув маслом. І він, ну, давився. Вже він, знаєте, як ото ЮМАЗи, типу, кажуть, що давиться. Ото він тоді давився. Тоді треба було його робити, але я ще <laughs> його давив. Але він давився і давився, тягнув плуга, все одно орав, свою роботу робив. Тобто, виходить, зараз глушитель стоїть, з глушителем ореш, да? А то ставиш прямоток, пряма труба, просто пряма труба. Він кричить, але вже під гору, вже задихав, але не ставав. Не ставав, задихався. А зараз з трубою, ну, не задавиш його. Ну, на що мені ще міняти мотора якогось? Не хватає під гору піску. От все, під гору піску не хватає. От і все. А так, в принципі, оце якби ще мені оце знайти, то що де воно виє там, це більше всього планетарка. Устраниться, та, це трактор.